Всім привіт, друзі! Ну ось я вже буду робити другу частину, як ми будемо робити наш генератор до кінця. Але перш за все хочу показати вам лічильника, що в нас немає світла на даний час. Ну, я думаю, що всі знають, чому немає світла. Переходимо до нашого генератора і бачимо, що генератор робить генератора. Чому так? Тому що від генератора живиться болгарка, і ми ріжемо е, запчастини до нашого генератора, щоб наш сам генератор скласти до кінця, зробити йому корпус, коробку, прикрутити, просверлити отвіри в генераторі, щоб туди можна було прикріпити наші конденсатори. Ось дрель працює від генератора. Ну це і так зрозуміло, тому що світла немає. Ось уже ми просверлили дірку одну. Бачимо. Зараз будемо сверлити другу дірку. Не, не дірку, а отвір. Метал товстий, але ми його просверлили. Так, тепер робимо третій отвір. Це для того, щоб тут поставити дерево, а на дереві у нас дерево буде прикручуватись до нашої платформи за допомогою шурупів по дереву. А до нашого дерева будуть прикручуватись наші конденсатори.
Так, потрібно піджати сверло, тому що вже буксує саме сверло. Ну ось все, просверлили. Тепер сверлимо четверту дірку. Отвір четвертий. Вибачаюсь. Треба бути дуже обережним, тому що працює мотоблок і крутить генератора, щоб, не дай Бог, не, не, не спорхнуло і не наробити собі травми. Так, так що треба бути дуже обережним. Ну ось все, просверлили наш отвір, тепер йдемо на другу сторону. Так, переходжу. Сверлимо тут отвір. І тут за отвір ми сверлимо до того, щоб прикріпити, і там також просверлили отвіри до того, щоб не тільки кріпити конденсатори, а ще щоб прикріпити саму кришу нашого генератора та сам корпус генератора. Ну ось тут тепер буде нам сама більша проблема просверлити отвір, тому що тут у нас крутиться шків, шківа крутиться через ремень. Дуже це все діло опасне, але потрібно якось робити. Так як, так як світла немає, то просто по-другому не вийде просверлити. Так що будемо сверлити за допомогою генератора. Дуже невдобне місце, але нічого не поробиш, сверлити все рівно потрібно. Зараз ми кернером намітимо, де в нас буде отвір, щоб сверло, сверло не бігало туди-сюди, а щоб у нього було якесь, якась зацепка, якесь місце, щоб воно могло там сісти і почати сверлити. Так от трішки буде, да, полегше. Ось бачимо, кернером зробили. Тепер беремо тонке сверло, для того, щоб було легше просверлити наш сам цей отвір.
у важкодоступному місці. На даний час це важкодоступне місце, тому що, ну, зрозуміло. Сверлити тільки так і приходиться. Більше ніяк. Бачимо, сверлить, але сверло також трішки і їде. Так, взяли друге інше сверло. Далі починаємо сверлити. Зрізає наше сверло потрошку. Але все рівно таки сверлить. От так от. Спорснула наша дрель. Але ми далі продовжуємо сверлити, не, не здаємося. Опять спорснула, нічого страшного, далі починаємо сверлити. І да, ми це зробили. У нас вийшло просверлити отвір у дуже важкодоступному місці. Так, ну ось ми вже прикріпили на наші самі конденсатори до нашого генератора. Ось так вони у нас тут і будуть стояти. Далі робимо наші полоски для того, щоб зробити уголки для нашої коробочки, яка буде оберігати наш сам генератор. Також буде раді красоти і не буде попадати туди волога, дощ, ну і інші природні явища.
Зараз різемо болгаркою уголки до нашого генератора. Ну, як бачимо, все це робиться за допомогою генератора, і це дуже чудово, що так виходить, що можна робити за допомогою генератора такі чудові речі. Можна спокійно пиляти болгаркою, різати лобзиком, пиляти дрова, ну, все рівно края, краще ніж нічого, тому що дрова трішки йому тяжело, важкувато різати, але все рівно він ріже, тому що йому трішки не вистачає, скажімо так, ватів. Так, ну ось, друзі, ви зрозуміли, якщо у нас переноска пішла до насу, до, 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 до наших дров, то ми зараз будемо пиляти дрова. Взяли пилку і попиляємо трішки дрова. Я по відео не буду, як ми пиляємо дрова, тому що вже це було відео, як, як пиляємо дрова. Ну, пиляє чудово. Можна спокійно виїжджати на поля, брати там, пиляти дрова собі.